Товариство, вашій увазі є проекти ухвал щодо умов оплати праці заступників міського голови і міського голови. Отже, є пояснювальні записки, ухвала є завізована. Я прошу включити зараз на монітор ці таблиці. Отже, яка мотивація цієї ухвали, товариство? Ви пам'ятаєте наш ухвалений бюджет і ті поправки, які ми внесли до бюджету, коли ми майже тринадцять мільйонів гривень передали на зарплати вчителям і медикам. Я хочу нагадати вам, що за інформацією, яку ми мали, це і майже до двох місяців наші освітяни не матимуть заробітної платні, враховуючи ті кошти, які ми отримали з центрального бюджету. І ви пам'ятаєте, який е, шквал критики ми отримали від виконавчих органів влади, від керівництва міста, від Садового і його заступників. З огляду на те, що кількість е, заробітків, величина заробітної платні працівникам виконавчих органів.
Руслан Володимирович, Руслан Володимирович, ви, ви говорите про ухвалу внесення змін до ухвали міської ради.
Так.
Це про міського голову. Я вас перепрошую.
У нас є дві ухвали, Василь Михайлович.
Так, так, але я попросив би, щоб ми по порядку рухалися.
Гаразд, я по порядку, я зразу по порядку і воно перегукується.
Дякую.
Отже, враховуючи це, що ви зараз побачите на таблиці, це є, якщо можна, залишіть отак, будь ласка, якщо ви побачили на таблиці заробітну платню заступників міського голови в розрізі місячно, помісячно і е, порічно від сьомого року до одинадцятого. Хочу наголосити, що заробітна платня першого заступника, заступника з гуманітарних питань Косіву сягала помісячно навіть сорок шість сорок п'ять тисяч гривень на місяць, це, припустимо, у дві тисячі восьмому році, коли долар, курс долара був один до п'яти. Отже, загальна сума всього, що отримали наші заступники, тобто члени виконкому, сягала двісті тридцять сім тисяч триста п'ятдесят гривень. Нараховано було сто вісімдесят шість тисяч, сто вісімдесят три тисячі. Тобто заробітна платня, наприклад, в дві тисячі одинадцятому році сягала двадцять дев'ять тисяч п'ятсот шістдесят шість гривень, двадцять три тисячі. Тобто це рівень зарплати цих людей, зокрема і міського голови також. Я володію інформацією про те, що заробітна плата і ті асигнування, які ми передбачили в бюджеті для міського голови, можу називати ту заробітну платню. Я свідомий того, що, на превеликий жаль, сьогодні міський голова пан Садовий відсутній. Впевнений, що є вже підготовлена навіть довідка про те, куди він перераховує свою дещицю, на які благодійні цілі. Це є правильно, це є добре. Кожен з нас, як християнин, робить благодійні кроки і віддає частину свого заробленого. Рекомендую також Прошу ті засоби масової інформації, які є сьогодні присутні, зокрема, які є підконтрольні сім'ї Садового також, двадцять четвертий канал, Західнет, прошу, двадцять чотири еф ем, Т Р К Люкс, опублікувати ці цифри для того, щоб наші освітяни, медики побачили, яку заробітну платню вони виплачують очільникам міської ради, заступникам міського голови.